Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо щось незвичайне – італійський штрудель. Хоча цей десерт часто асоціюється з Австрією, він має давню історію і в італійській кухні, особливо в регіоні Трентино, Альто Адидже, який межує з Австрією. Італійський штрудель відрізняється дуже тонким тестом і ніжною та хрусткою скоринкою. Перед тим як розпочати приготування, давайте подивимося на інгредієнти, які нам знадобляться. Для тіста візьмемо 125 грамів муки, одне яйце, щіпку солі, від 25 до 30 мл теплої води і 1 столову ложку оливкової олії. Почнемо з тіста. У великій мисці змішуємо муку і сіль, додаємо яйце та перемішуємо. Поступово вливаємо теплу воду, перемішуємо знову, а потім додаємо оливкову олію. Замішуємо тісто, поки воно не стане еластичним і не буде липнути до рук. Якщо тісто вийшло занадто рідким, додайте трохи більше муки. Коли досягнете потрібної консистенції, скатайте тісто у кулю, обгорніть плівкою та покладіть у холодильник на охолодження. Поки тісто охолоджується, переходимо до начинки. Нам знадобиться 750 грамів яблук, 1 чайну ложку лимонного соку, 60 грамів цукру, 1 столову ложку кориці, 25 грамів кедрових горіхів, 50 грамів ізюму та цедру одного лимона. Яблука ріжемо на невеликі кубики та відразу збризкуємо лимонним соком, щоб вони не потемніли. Додаємо до яблук цукор, корицю, кедрові горіхи, ізюм і цедру лимона. Все добре перемішуємо. Тепер приготуємо хлібні крихти. Для цього зріжемо корочку з 3-4 шматочків батону, а залишений м'якуш розкришимо. Викладаємо хліб на сковорідку і підсушуємо на невеликому вогні. На великій сковороді розтоплюємо 100 грамів вершкового масла, додаємо хлібні крихти і обсмажуємо їх приблизно півхвилини. Потім додамо всю начинку і обсмажуємо ще 2 хвилини, постійно помішуючи, щоб не роздушити яблука. Виймаємо тісто з холодильника і розкачуємо його у форму прямокутника. Викладаємо начинку так, щоб з усіх боків залишилася невелика смужка тіста. Підігнімо цю смужку на начинку, щоб утримати її всередині. За допомогою кухонного рушника скручуємо наш штрудель у рулет. Випікати штрудель будемо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий штрудель можна посипати цукровою пудрою або полити розтопленим білим шоколадом. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей на нашій кухні.